Аборти. Тобто там іде здоров'я матері, іде здоров'я дитини, і якщо, наприклад, було факт зґвалтування і тому подібне. В принципі, ну, скажімо так, це є позиція, це наша позиція, вона зафіксована ще в програмі захисту українців. Тобто ця програма, яка нами ще написана ще в далекому там 2004 році, і ця позиція там викладена. Ми так вважаємо, що так має бути. Українців і так, все, знаєте, все менше і менше. Крім того, ми підтримуємо позицію церкви, яка так само виступає за заборону абортів. Ну, єдине, крім, по-моєму, Московського патріархату, вони там неоднозначно до цього ставляться. Ми вважаємо, що так має бути. Так має бути, але крім того, має бути максимальне забезпечення державою сімей, особливо багатодітних сімей, щодо, власне, їхнього фінансового стану. Тобто ще збільшити виплату при народженні дитини. Крім того, у нас в нашій ж програмі закладені принципи щодо отримання або надання кредитів на житло. Так само одна дитина, там дві дитини, три і понад дітей. Щодо, наприклад, і безкоштовного надання. І окрема програма мала би бути по цьому. Чи ми боїмося, що втратимо? Ну, знаєте, якщо... Ну, це є наші принципи, це перш за все. І якщо ми втратимо, ну, значить втратимо. Але ми принципами не торгуємо. Навіть заради відсотків на виборах.
Ну, а ви